Ну, дивіться, Українська православна церква, очолювана митрополитом Онуфрієм на сьогоднішній день, а раніше таким митрополитом Володимиром Сабоданом, вона згідно з власним статутом і згідно зі статутом Російської православної церкви, починаючи від початку 90-х років, була самокерованою частиною Російської православної церкви. Це чорним по білому було написано в її статуті. Її очільник, предстоятель, обов'язково був постійним членом священного синоду Російської церкви, тобто регулярно їздив у Москву на засідання цього синоду, голосував, приймав разом з іншими архієреями Російської православної церкви відповідні рішення, причому виділявся як другий після московського патріарху за статусом. Всі єпископи Української православної церкви були єпископами Російської православної церкви, зобов'язані були брати участь в архієрейському, в помісному соборі Російської православної церкви і брали в ньому участь до 22-го року в таких структурах, коли їх скликали. Відповідно, до 22-го року абсолютно точно УПЦ – це частина Російської православної церкви.